Доброго дня! З вами Ольга. Коли я тільки починала займатися орхідеями, я знала, де і яка орхідея в мене, назви їхні. Я знала навіть, коли я її купила і у якого продавця. І коли в мене одна з орхідей потрапила в орхорай, я зрозуміла, що я не знаю, що саме, яка це саме орхідея. Тоді зрозуміла, що мені треба їх підписувати назви. З часом я навіть почала підписувати, від якого продавця і ще й коли я її пересадила. Але мені і цього стало недостатньо. Тоді я вирішила понаклеювати ось отакі бірочки, фотографії, отакі фото. Це дуже зручно, особливо коли дуже багато підлітків. І коли ти їх купуєш маленькими, що коли орхідея проквітне, тоді можна зрівняти фото, яке заявив садівник, з тим, яке у вас проквітло. Це дуже зручно, ось дуже гарний приклад. Це мій підліток імпульсив, прям дуже гарно, от, явний гарний приклад. Саму ідею я підглянула у продавців ванд. Ось у мене є ванда Мімі Палмер. І в них, бачите, отакі от назви, стікери, вони підписані і заламіновані. І тоді я вирішила, чому би мені не спробувати зробити те ж саме, тільки для орхідей. Для, спочатку я побрала фото, які позая-, були заявлені продавців, тобто які їм надає садівник. Але в мене є орхідейки, ну, без назв. І тоді я взяла, навіть поприду-, зробила фото і попридумувала сама. Ось у мене є. Це моя найперша орхідейка, яку чоловік мені подарив. В неї дуже велике таке листя, і вона, ну, просто така біленька. Я її назвала королівська, для мене вона королівська, вона і сама перша, і дуже великі в неї квіточки. Ну, це так, я для себе. І робила от фото вже своїх квітучих, дуже добре це і явно видно, от мій хоткіс. Ну і, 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 звичайно ж, були такі, які не дуже вдалі. Ось отакі. Я просто їх потім перероблю. Я ці всі фото помістила на один лист. Ну, я собі брала формат а чотири і попідписувала назви. І взяла, роздрукувала фото. Повирізала кожне фото. І саме таке найцікавіше, довго шукала професіонала, який би це все мені заламінував одним аркушем. Але це виявилося дуже важко. В одному місці мені навіть сказали, що одна отака моя маленька фоточка буде ламінуватися на великий аркуш одна. Ну, тобто ви собі <laughs> уявляєте, скільки це коштів.
Але, е, як ото кажуть, той, хто шукає, той завжди знаходить. Мені, е, я знайшла хлопця, скажу відразу професіонал, який мені це все зробив. Потім я все це порозрізала, вже заламіновані фоточки. Потім я це все понаклеювала на свої бірочки, там, де в мене підписані назви. І ось що в мене вийшло. Ось отак. Мені це дуже подобається. Ось так. Я, я ж, Оля, тепер з нетерпінням чекаю, коли в мене розквітнуть мої ці підлітки малеча. Можливо, це і занадто, але, знаєте, мені так захотілося, мені так подобається, і я дуже з нетерпінням чекаю, коли порозквітають мої ось оці підлітки. Можливо, хтось захоче теж собі так зробити. Так що, знаєте, це все реально. Я всім бажаю мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!